На Тячівщині, де 67% площі вкрито лісами, провели районне свято. Кілька сот представників цієї нелегкої професії зібралися в центрі лісництва краю у Чорній, у Брустурянському лісгоспі. Посеред лісу, деревини і гір стирси. Займає лісгосп четверте місце в області.
Побажати всім щастя, здоров'я.
Колись був найпотужніший в Україні.
На Тячівщині проживає, я би сказав так, відсотків 10-15, це тих, що живуть в області. Тому що у Тячеві, в Тячівському районі є наразі були 4 підприємства, зараз їх є 3. Це Мокрянське, Брустурянське і Тячів Держспецлісгосп. Так що практично, я так розумію, що в Тячеві професія працівника лісового господарства, я би не назвав так лісоруба, працівника лісового господарства одна з самих важливих.
Відкривали свято традиційно під звуки державного гімну і такими ж рідними для горян звуками трембіт. Лісівники трьох лісгоспів – Брустурянського, Мокрянського і філії Тячівського спецлісгоспу – промарширували до сцени. Здавалося б, кожного згадали, нагородили і відзначили. Батько Івана Чуси не зміг прийти на свято, бо вже давно не з нами. Проте його подвиги не забули. Старший син сумлінно зберігає батьківську спадщину. Прийшов на свято, аби розповісти про героїчне минуле свого тата, чемпіона світу із рубання лісу 1967 року. Батько, каже Іван Чуса, виграв змагання цією американською сокирою. Сокира просто створена для рубання лісу. У нас таких не робили і досі не виготовляють. Та й вік сокири, зітхає нащадок чемпіона, вже далеко позаду.
Десь таке обух, більш широка і лезо тільки таке невелике.
Наразі документи, медалі та й інші мисливські принади доводиться викладати просто неба і сподіватися, що погода буде прихильною і раптовий дощ не зіпсує цінних паперів. Проте посадовці запевняють, що з часом, можливо, і до наступного свята лісівника, тут створять музей лісу.
Що ліс входить в поняття батьківщини. А особливо це поняття тим людям, які працюють в лісі, зберігають.
Старенький як музейний експонат, але ще доволі енергійний, на свято завітав ветеран лісової справи, лісоруб із півстолітнім стажем Ілля Бочек. Він серед почесних гостей свята. Усе своє життя присвятив лісу, його збереженню, а отже і збереженню нашого краю, багатства й чистого повітря. Досвідчений лісоруб радий, що не забутий, з легкістю роздає поради та настанови прийдешньому поколінню лісників.
Вирощувати ліси. Як говорять, зрубав дерево, посади два, щоб наші ліси цвіли, розквітали, щоб приносили радість, бо ліс – це наше багатство. Він і одягає, і кормить, і Усе наше життя зв'язано з лісом.
Сьогодні на Тячівщині працює 120 приватних підприємців, які займаються лісом. 70 з них постачають деревину за кордон. Ліс і попит на нього є всюди і завше. Подорожує наш ліс ледь не всією Європою. Його купують такі країни, як Чехія, Польща, Словаччина, Італія, Франція. Хоч і має конкурентів, але популярний і вдома, бо якісний і екологічно чистий.
На ліс попиту дуже багато, дуже багато пропозицій є звідусіль. От, але я ще раз вам скажу, що ми так думаємо, тому що ми живемо у Закарпатті, що тільки в Закарпатті ліс. Поїдемо Рівенщина, поїдемо Житомирщина, поїдемо Черкащина, от, Львівщина, але там більше, от у цих, що я називав областях, лісу дуже багато.
Львівщина, Франківщина.
Всі хочуть закарпатську сосну, закарпатську смереку. Тому що говорять, що набагато якісніша наша смерека, чим, от, наприклад, Житомирська.
Дякую. А чи можете
Ну, зв'язано, можливо, з тим, що рядом Чорнобиль був і так далі.
Ще довго лісівники та їхні друзі гуляли своє професійне свято серед екологічно чистих лісів. Хто дійшли до місця зустрічі, не пошкодували, розважались сповна як під класику та інструментальні мелодії, так і під старі, добрі, популярні пісні.